Єлизаветі Кобяшевій вісімдесят вісім років. Ще змалечку вона знає, що таке війна. Нині проживає одна і змоги ходити до магазину немає, тож продукти жінці принесли додому.
Я пока еще, как говорится, не совсем лежачая. Хоть после инсульта я много времени лежу, но все-таки я двигаюсь, я сама себя обслуживаю. Когда надо, мне внуки помогают. Получаем такую помощь. Самой принести это все практически невозможно. Что замовляла? Ну, картошку и, и лук. Остальное хранить-то негде, это же не подвал.
А от Любов Кучер замовила тридцять кілограмів цибулі, п'ять моркви та стільки ж капусти.
Цибуля буде на зиму, капусту на квашу. Так, а морквицю теж так само. Ну так, потрошки, щоб в магазин менше ходити. І, і ціни були трошечки, може, бо як потім ще буде дорожче, а тепер на цих дві тисячі то далеко не поїдеш.
Опікуються жінками працівники міського територіального центру соціального обслуговування. Вже четвертий рік поспіль пенсіонерам та людям з інвалідністю допомагають заготовити овочі на зиму.
Було домовлено з одним з підприємців, який працює на Дубовському ринку, е, щоб він нам поставив е, овочі. Е, Це картопля, капуста, цибуля, морква, буряк з- по, за оптовими цінами. Відповідно, ми зібрали заявки від наших отримувачів соціальних послуг, е, розфасували, переважили і сьогодні починаємо розвозити овочі по домівкам.
Аби виконати усі замовлення, працівники міського терцентру закупили понад півтори тисячі кілограмів картоплі, майже тисячу чотириста кілограмів моркви, а ще цибулю, буряк, капусту, перець та яблука.
У нас заявилося більше дев'яноста осіб на овочі. І ми закупили овочів десь більше чотирьох з половиною тонн. Це здебільшого люди, які одинокі, яким немає кому допомогти. Категорія вікова, ну, вище шістдесяти років.
Ми полегшуємо що- для того, щоб люди не переплачували в магазинах і е, в такий важкий період е, з- не- їм важко дос- добратися до ринку, до оптового. За оптовими цінами вони можуть придбати овочі. Для прикладу, картопля по сім гривень, капуста десять гривень, там буряк е, тринадцять, е, морква двадцять дві гривні. Такі ціни.
Якщо такі замовлення будуть і надалі, міський терцентр готовий допомагати всім, хто цього потребує. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.